У нас посівна на повен ход, сіємо ми сою. Вчора трошки тракторець нас підкачав, робили щеплення. Оце що подобається. Вчора розірваний, сьогодні вже в строю на повен ход сіє. Дивіться по сої, зараз я вам покажу. Запитували мене, чи ви травите сою перед посівом чи ні. Дивіться. Ось такий в нас посівмат, це соя Онікс, Монсанта. Ну, звісно, жара в тому році дала про себе знати. Не такий, як би хотілося, посівмат. Але нічого, висіваємо. Ми перед посівом його не травимо, інокулянта не кидаємо. Якщо хоча б один раз на полі була соя, інокулянт вам не потрібен. Не витрачайте ви свої гроші. Якщо з неба все капне, то буде вам урожай 100%. Так, з приводу міжряддя ще запитували. Обична СЗшка, звичайна, ширина 15 міжряддя. Нічого ми не перекриваємо взагалі. І висіваємо ми десь 70-75 кг на гектар, це десь штук 10 на метр, не більше. Все. Ото якось так. Так що МТЗюк трошки підкачав, ну але ж вже в строю все висіває. Он люди ще тільки їдуть культивірувати даже. Так що всім бажаю удачі, гарної посівної. І хай у вас буде великий урожай і багато-багато опадів.